Всім привіт! Сьогодні готуємо простий та смачний десерт шапки. Сподобається всім, беремось до роботи. Для приготування цього рецепту нам потрібно 500 мл молока, 80 г цукру, добре перемішуємо вінчиком, додаємо 15 г ванільного цукру, ще раз добре перемішуємо вінчиком, 35 г кукурудзяного крохмалю, можна і картопляного, 20 г борошна. Перемішуємо вінчиком до однорідної структури. Ставимо на плиту, будемо доводити до кипіння, заварюємо крем. Коли вже заварилося, додаємо 20 г вершкового масла і добре перемішуємо до однорідної структури. Беремо собі формочки, я взяла кружки, накладаємо наш крем у форми. Поставити в холодильник на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин, витягуємо з форми. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся це відео, мені буде дуже цікаво. Дякую. Беремо арахіс, здрібнюємо його, можна на блендері, можна ножиком, як вам зручно. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Верхушки змастити шоколадом. Посипаємо сезамом. Друзі, готую цей рецепт не вперше, тож рекомендую вам, це смачно, а саме головне просто мінімум інгредієнтів, мінімум використаного часу для приготування. Тож, всім смачного, дякую за ваші перегляди. До зустрічі в новому відео.